Нове обличчя українським селам. Вже зовсім скоро сільські території отримують нову соціально-культурну сферу. Школи, садочки та народні доми – ось основні завдання для відродження. Таке оновлення і не омине Львівщину. Так влада обіцяє, старе оновить, нове побудує. На допомогу чекають і учні села Кореличі Перемишлянського району. І хоч школа в них є, тепер варто потурбуватись про належне облаштування.
Сучасний басейн та спортивний зал. Такі майбутні школи у селі Кореличі бачили ще в дев'яностих роках. Натомість будівництво з часом закинули, відновили лише у двотисячних. Проте отримали лише відремонтовані класи, новенькі парти та стільці. Хоча й про такі умови навчання для більшості сіл Львівщини годі й мріяти. А тут навіть облаштували усе для уроку інформатики. А от про басейн забули. Забули навіть про каналізацію. Тож тепер вбиральня на вулиці.
Школою проблема – це каналізація, водопостачання і внутрішні туалети, і, звичайно, і утеплення, електрозберігаючі елементи, тобто вікна і утеплення стін.
Замість фізичних навантажень – розумові. Фізкультурні вправи школярам замінюють шахматами і шахами. Щоправда, коли погода дозволяє, урок фізкультури тут проводять на вулиці, адже спортивного залу в школі немає.
Там є стадіон, там є ворота, і ми там проходимо фізкультуру. А зимою у нас є клас, ну, і ми там в класі або граємо шашки.
Аби довести школу до ладу, необхідно більше чотирьохсот тисяч гривень. Влада обіцяє, гроші будуть.
Через брак коштів свого часу це не було зроблено. На сьогоднішній день використовується лише частина шкільних приміщень, але перспектива тут є. Дивно, що протягом останніх років це питання не вирішувалося ні на рівні держави, ні на рівні області, ні на рівні району. Я розумію, що ні район, ні село самостійно це питання вирішити не зможуть.
Школа із садочком. Окрім сімдесяти п'яти учнів, тут навчаються ще сімнадцять дошкільнят. Загалом на Львівщині сьогодні більше двохсот тисяч учнів. Ще шістдесят п'ять тисяч виховуються у садочках. Юлія Манько, Андрій Сладков. Новини.